Ми любимо цю вправу, ми можемо тут просто покрутити з задоволенням, а можемо відслідкувати чотири наші крайні точки такі і їх з'єднати. Ну, тут можна від великого кола до маленького, а можна просто з задоволенням в один бік і в інший бік. Покрутили, покрутили, покрутили. Я на носочках б'ємо п'ятками. Ага. Я просто іноді вільно йду, як, ну, відчуваю, як йде у нас. А, а сьогодні хочу прям дотриматися і спитати, як у вас будуть почуття після цієї розминки. Так, чудово. Стаємо. Зараз ми будемо піднімати на носочки і падати, бити п'ятками по полу. Там внизу десь висить.